Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Баскетбольний прогноз двадцять третього листопада у суботу відбудеться вже третій тур в фінальному раунді кваліфікації на ЄВРОБАСКЕТ дві тисячі двадцять п'ять, тобто на чемпіонат Європи по баскетболу у чоловіків. І українська збірна в своїй групі поки що стартові два матчі програла словенцям у тринадцять балів, чи навіть у чотирнадцять пунктів програла, і португальцям у три м'ячі ми програли. І ось третя гра, третій тур проти Ізраїлю. От якраз я назвав, хто в нашій групі. Група один – Україна, Ізраїль, Словенія і Португалія. З Ізраїлем у нас непогано стосунки на користь України. шість два в особистих зустрічах, друзі. І ось якраз з Ізраїлем дві ігри поспіль нам доведеться провести у цьому кваліфікаційному отборі. І дивіться, друзі, згідно регламенту кваліфікації на ЄВРОБАСКЕТ, виходять у фінальну частину, тобто вже е, на самий чемпіонат Європи, виходять три команди з нашої групи, з групи А. І поки що е, лідер Словенія, дві перемоги, чотири бали. Ізраїль і Португалія по три бали, Україна два бали, четверте місце останнє. Е, треба виходити з четвертого місця, тобто підніматися. Вмощуйтеся зручніше. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, лайки, які ми називаємо з вами вподобайки, коменти пишіть, не забувайте. Я скажу, що трішки мені так здалося, що буки недооцінюють Україну. І дивіться, не дивлячись на те, що Україна набагато частіше вигравала у Ізраїля шість два в особистих зустрічах, дають фаворитом Ізраїль. На Ізраїль один п'ятдесят п'ять, один п'ятдесят три, менше ніж один і п'ять не дають. Навіть можна знайти один п'ятдесят вісім.
На Україну дають аж два і шість, два і шістдесят п'ять навіть я знайшов, два п'ятдесят п'ять, менше ніж два і п'ять не дають. Я вирішив скористатися цією недооцінкою, я так це називаю, і я буду брати збірну України з плюсовою форою. Я лише хочу, щоб відкрили, ось я поки що провіряю, щоб відкрили, так, VBET дає даже два сорок шість на Україну. Favbet два п'ятдесят п'ять. От про що я казав. І ось зараз я дивлюсь на м, котировки, параметри, що стосується цього матчу. І е, я вирішив взяти максимально, яку можна фору. Все в руках тримаю тут. По другому гаджету я дивлюсь, друзі. Отже, я вирішив взяти плюс п'ять на Україну. Але я думаю, тут буде дуже запекла боротьба на паркеті. І е, буде дуже важко. Попереджаю всіх, що це дуже е, сміливий, дуже ризикований прогноз. Але е, це не тому, що я українець і я буду вболівати за своїх. Це тому, що е, я вважаю, що це недооцінка. І дійсно, збірна України не слабіша по складу, ніж збірна Ізраїлю. І буде боротьба, буде важко, але я впевнений, що Україна може і без фори виграти. Але я буду е, брати фору. Яку фору саме я взяв? Чи плюс чотири, чи плюс п'ять. Е, ви узнаєте із нашого телеграм-каналу, друзі. Я зараз прямо перед тим, як закачати відео на YouTube, я закину е, скріншот мого прогнозу у телеграм-канал наш. Посилання на нього в першому закріпленому коментарі. Але я думаю, буде в районі плюс чотири, плюс п'ять. Можливо, плюс шість, не більше. Тому що більше там уже буде маленький коефіцієнт. Погодьтесь, це не солідно. Отже, ви почули мою думку. Моя думка – брати Україну, але якомога більше брати плюсової фори, щоб підстрахуватись хоча б трошки. Ось такі мої думки. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS.
Лайки, коментарі, пости – це дуже важливо. Друзі, слава Україні, слава З С У, слава українському багатостраждальному народові і героям нашим слава. Дякую за перегляди. Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі. Чекаємо суботній матч. Перший матч двадцять третього. І потім через пару днів, через тройку днів буде знову матч, але вже буде не в Ризі. Це Рига приймає нас. І для нас як дома ми приймаємо е, Ізраїль. А потім буде на виїзді. Але ми знаємо, що поки що йдуть війни і в Ізраїлі, і в нас. Ізраїль приймає на нейтральному паркеті, не вдома. І тому для нас і для Ізраїля обидві зустрічі будуть нібито і дома, але на нейтральних полях. Ну, це трішки урівнює наші шанси, я б так сказав. Вболіваємо, боротьба триває за вихід на ЄВРОБАСКЕТ. Повторюю, нам необхідно зайняти як мінімум третю сходинку в нашій турнірній таблиці в групі А. Вдачі нашим хлопцям побажаємо нашими вподобайками. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Чекаю на наші, ваші коменти. Дуже сильно люблю їх читати. Всім удачі і до зустрічі!